Всім привіт, шановні глядачі! Це новий випуск продюсера бродячого стендапу. Новий тиждень продюсера. То не дрочив. <laughs>
Папа тут.
Привіт, Вовчик і Вовчика глядачі.
Підпільний вже все, він, він вчорашній день.
У цьому влозі ви побачите, як ми поїхали в тур розгонів, як ми були в Дніпрі і Черкасах, комунікували з хлопцями і паралельно, як ми працювали в Бочка пабі. Тобто це дійсно тиждень з мого життя, і я хотів би взагалі ділитись своїм життям з вами. Якщо чесно, цей влог я знімав ще чотири місяці тому, коли ми їхали в перший тур розгонів, але у мене так і не дійшли руки його зробити. Ви могли помітити, що останнім часом на бродячому стендапі виходить доволі багато контенту. Ми запустили лайв-канал, активно розкручуємо канали наших стендап-коміків Андрія Бережко, Паші Пінчука, Марка, Богдана Боярина і так далі, багато інших. Тому у мене було багато роботи, що я, якщо чесно, підзабив хуй на свій влог. Але я не хотів би більше цього робити, я хотів би регулярно його знімати, тому ваш фідбек для мене є дуже важливим. Перше місто, в яке ми поїхали з розгонами, це Дніпро. Тож запрошую вас подивитись, як це було.
Привіт.
Опача.
А от ми зустрілись два довбойоби.
<laughs> Опа, Раміль.
Що, йдемо?
шість нахуй тридцять.
шість тридцять. Добрий ранок, ми їдемо в Дніпро з розгонами, перше місто. На жаль, ми з Богданом в одному вагоні.
І йоу. На жаль, ми з Вовою в одному клубі стендап.
Ну, поки що в одному.
Ну да.
А тут рассказывать историю.
Ці, ці, вло, ці влогери заїбали.
О, знову два довбойоба. Два довбойоба зустрілись.
Да. Це у мене буде склейка у влозі, поняв? Як ми з тобою от чисто, чисто одне одного знімаємо постійно, поняв?
А, до речі, смішно. Вовчик, о, от Рус.
Пацаны, я вас сейчас всех так сниму.
А що, вже без камер все ніяк, все.
Ні, вже все, братан.
Та я понял, бля.
Я кажу, що тур тільки почався, я вже заїбався.
Так. <laughs> Да.
О, третій. Руслан, ти як себе не відчуваєш хуй? О, так нормально.
Ты счастлив, Андрюх?
А їбать, які у нас? У нас як хуї, поняв, різні у всіх.
Да.
Дивіться. О, такий товст,
О, Вова,
Сучасний.
товстий, товстий.
плоский хуй, плоский, плоский.
Да, в тебе взагалі головка хуй знає, вже окремо від члена живе.
Да, у Андрія, у Андрія цей, цей хуй, з яким він до уролога прийшов, типу, <laughs> як ти
Понял, неудачное обрезание.
Да.
казав, це пісюн, да?
Да, да, маленький клітор.
Це пісюн.
Ну тут уже запікувати не будемо, розміри тут видно все.
До речі, байт спрацював, ти бачив як?
Да, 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 там пиздец.
Що, щоб ти розумів, мені в особисті пишуть, та скажіть, будь ласка, блядь, скільки у вас пісюни.
<laughs> Да, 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 да. Ну там, там, там писали люди, я став, я поставив на нуль п'ять і все прочитав по губам. І там є один комент, де, да, дуже точно.
Є який попав, прям точно, да, да, да.
А там багато лівих.
А ви розказували на шоу, які пісюни у вас зліли, да?
Да.
І ви, і ви запікали, да?
Запікали, да.
Ну було дуже смішно.
Блін. Блін.
Я насправді сказав те, що я, мені здається, що чересчур став відвертий, і мені здається, що є речі, які ну, не потрібно на велику аудиторію виносити.
Типу, який у тебе хуй?
Да, ну наприклад.
Знаєш?
Тут начебто є таке, що якщо ти це вже сказав, це означає, що ти ніяк цього не соромишся, і всім похуй стає, поняв?
Ну да, я не соромлюсь насправді.
От в чому прикол.
М.
Ні, ну...
Бо якщо ти такий...
Рус, тільки ти пропетляв.
<laughs> Що, я правду сказав?
<laughs> Які нахуй в тебе?
Це, це було запікано.
<laughs> Я тут запікаю.
Не, на, на влогі винесеться, поняв, на обкладинку. У руса хуй.
Пацани, ми ж ніби одна організація, не хочете вступити теж в наш клан і сказати, скільки у вас пісюни?
Ну я можу. Це треба?
Угу.
Ти запікаєш?
Так.
У мене роботяга. Троє, поняв?
Нормально. Ну, як, як бачимо, роботяга не хуйовий, братан. Вже, вже...
Це таке, це вже в якомусь сенсі прораб даже.
<laughs> Вовчик.
У мене такий, поняв, начальник стройки.
Я, ні, але чесно, я не міряв взагалі ніколи в житті.
Ніколи не міряв пісюн?
Бля, а я поняв, до сих пор перемірю, у мене є фобія, що він почне ссихатися, поняв, як старики колись.
Ніколи не міряв.
Поняв, вот это.
Суто по відчуттях, поняв, ну десь дев'ятнадцять.
<laughs> Ні, братан, якщо так по відчуттях, то тоді...
Не, по відчуттях у мене кілометр хуй, поняв?
Я ніколи не міряв.
Да, знаєте, коли ти береш свій пісюн двома руками, а дівчина однією справляється, то це такі відчуття. Що, мангал знайшов вже?
Ми ж рахуємо з лапком, правильно?
Раміль думає, що тут покрасить в першу чергу.
Ну, з глибиною лапка.
Ну, з глибиною, звісно, тому що якщо в мене без лобка ще рахувати, це взагалі буде печально. Руслан худий.
Ви с- А с откуда вы меряете, блядь? От очка нахуй?
Я міряю десь з міхура сечового.
Давайте так, на сколько сантиметров линейка должна быть в тобі?
Ну, от на, на чотири десь.
Десь, да, да.
Понял, тогда у меня волына ебанутая, пацаны.
Як поняв, як кажуть, знаєш, що це, типу, красота в глазах смотрящего, так само, типу, розмір хуя в руках міряючого.
Да.
Да, согласен. Мені колись э, прямо совет батя давав, а значит, женщину находишь, вот таку маленькую женщину себе находишь. Щоб хуй твій був гігантський по сравнению з нею.
От, подивіться, Богдан в своєму природньому середовищі, під каблуком, як завжди. Комфортно тобі, Богдан?
У мене в отношениях в десять раз більше свободи, чим у тебе свободного без отношений.
Ти маєш на увазі це коли, типу, я сам собі не дозволяю в комп'ютер грати цілими днями, а тобі Алла дозволяє, да? Пацани, от ми з вами не бачились десь годину. У мене питання, тільки чесно. Хто не дрочив?
Я.
Раз.
Два.
Я дрочив.
А, реально?
Що ж, виходить, ми в більшості, хлопці.
Ти не дрочив теж?
Ні, ні, ми в більшості.
А.
Почекай, ні, ні, почекайте, так не чесно, там ще Паша дома, я думаю, що...
Да, гарний зал.
Да, да, прикольний.
Віскі. Це, це мій е, друг. Не переживайте. Да, да.
Бачите, ця сім'я тільки і вміє, що просто закидуватись алкоголем.
Я, <laughs> я, я його Андре Боярський.
Що?
Ти, ти мій Паша, я, я твій драбин.
Що ж, п'ять хвилин до шоу «Розгони». Я впевнений, що це буде розйоб. Пацани не, не дуже вірять, але я...
Не, це буде разъеб нахуй точно, блядь.
А, да?
Папа нахуй тут, папа тут.
Алла питає, де батько дитини.
Папа нахуй тут.
В доті спитали, хто мамку їбав.
Папа тут.
Богдан обирає бути стендапером чи батьком.
Папа нахуй тут. Папа тут.
<laughs> Ти переплутав це місце, походу, з спальні Івана вдома.
А я и в спальне папа нахуй, и тут папа. Давай, блядь, до крови.
Я поняв. Ну, коротше, да, буде точно, буде точно смішно.
До крови.
Е, всім дякую. Вони дуже вас хочуть.
Павло в Дніпрі, дома.
Да, ну що, пацани, ви готові?
Мы пошли, да.
І вони вертаються назад, так двері відкривають, а там бабушка і дедушка де...
Трахаються?
делають oh yes, понял?
Серйозно? А як саме?
Як саме? Спочатку орально.
Да.
А ні, знаєш, бабушка, отут ноги, отут голова.
Паш, ти що не знаєш, як секс відбувається? Да, молотком, блядь.
Або ноги за голову і дід такий. А-а-а.
Пакетик чая. Каже, можна два рази заварювати.
Якщо чесно, Черкаси, мабуть, були найскладнішим містом протягом туру для нашої команди. По якій причині? Там вийшла дуже цікава ситуація. Взагалі на концертах постійно відбуваються якісь їбануті ситуації, постійно щось йде не за планом, особливо якщо це якесь складне шоу по типу розгонів, де п'ять учасників, де багато камер, звука, світла і так далі. Постійно щось йде не так. Конкретно в Черкасах була ситуація, що ми підключаємо звук, робимо саундчек, все працює, маємо починати шоу, але в цей момент нам кажуть, що чомусь пульт не зчитує флешку. Тобто просто не читається флешка. Але вони кажуть, не переймайтеся. Зазвичай флешки, якщо навіть їх не зчитують, у нас є наша суперфлешка, яку зчитує завжди. Абсолютно завжди вона працює. І що ви думаєте, саме в цей день їх суперфлешка ніхуя не спрацювала. Тому наш звукорежисер Валентин чуть не помер. <laughs> Прямо під час шоу. Я дуже радий, що ми працюємо в такій професійній команді, тому що нам у нас вийшло вирішити цю ситуацію, пофіксити її. І контент вийшов, концерт в Черкасах вийшов гарним, ми його вже давно виклали на YouTube, все спрацювало, але такі стресові ситуації, вони просто неізбіжні в турі, тобто вони завжди відбуваються. Взагалі цей стрес вчить нас розвиватись, да, і ставати сильніше, краще і так далі.
Ура, дядя Андрей!
Вітання.
Вітання.
Привіт. Ром, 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 Ром.
Вітаю, брата.
Привіт. Привіт, Вовчик і Вовчика глядачі.
Да, привіт.
Я діджейка. Офігенно. І спадок все одно не перепав би вам, якби вижив молодший брат. Тому ви...
Пацани, що ви робите?
Ми знімаємо кіно.
Ми ганяємо наркотики.
Hello, Валентин. Що у нас тут сьогодні?
Сьогодні у нас зйомка розгонів в Черкасах.
Робимо саундчек, будь ласка.
Да, відчуття феєричні.
Андрій, тобі як нас чутно?
Я сподіваюся, тут все жінки. Я інших варіантів не бачу.
Так, ми їдемо з Черкас за сорок хвилин. У нас є час завітати в моє улюблене місце на Пагорб Слави. Валентин, ти хочеш завітати на Пагорб Слави?
Да, Звісно, обов'язково. Да, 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 да.
Як тобі взагалі ця поїздка в Черкаси поки що?
О, о, блін, стресово було дуже в плані зі звуком. Зі звуком дуже багато. Ну, не дуже багато, був трошки геморой, але пощастило, матеріал записаний, випуск буде. Все окей.
Да. Треба це знімати, поняв, зайоб, типу.
Да,
ну, знаєш, типу, що я кричу, да що за хуйня?
Да.
Чому нема звуку? Ти такий, да що за хуйня? Отакий діалог.
Да, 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 повісити на мене цей датчик серцебиття, і всі почують, наскільки сильно я стресував вчора.
Да. І кожен раз, коли починає швидко бити серце, бить током.
Ну, да, да, да. Ну я б не дожив до початку мотору, мені здається, да, бо було, було весело вчора, але, на щастя, я це пережив, поки все окей, на моєму здоров'ї це не, поки ніяк не сказалось.
Круто, круто, клас. Що ж, ви можете побачити в Черкасах всі на спорті. Вон біжить чувак. Тут проводиться пілатес якийсь їбанутий. Скільки тут жінок, боже мой, це неймовірно. Йо, ми їдемо в Вінницю, дуже веселі коміки. Отак вони виглядають в побуті.
Питання в тому, що з друзями в ніч посперечались, хто довше зможе займатися бьорпі.
Да.
Тому нам всім так хуйово.
Займався лише Богдан бьорпі, йому вдалося.
Да. Ми з Пашею, ми з Пашею просто віджимались, відтискалися підлогу.
Я займався бьорпі з закінченням.
Літературу, їбать, це ті випадки, коли ти такий, Ем...
Ну, вона цікава людина.
Коли починається розмова про Котляревського, сексу не буде.
Ні, ні, за літературу таки я ненавиджу читати, це хуйня, книжки. І Вова такий, ну ти цікава штучка.
Я таких ще не зустрічав.
Коротше, якось так сталося, що ми почали, типу, цілуватись там, я не знаю.
Ой, ну так сталося.
Якось так сталося.
Да.
Випадково.
Все ж таки Київ, ти нова людина.
Київ одинокий. На наступний день після повернення з Черкас у нас в бочці проходив Money Mike. Що таке Money Mike? Ви могли бачити відео на live-каналі. Це коли кожен з коміків виступає по там п'ять хвилин і найсмішніший з них отримує гроші. Тому зараз я хочу погрузити вас в атмосферу, яка відбувається в бочка пабі під час такого змагального дня. Пацани, ви заберете бабки?
Йоу. Йоу. Ну, звичайно.
Да, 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 поділимо на, на двох. І сходимо. Куди ти хотів зі мною сходити, Костянтин?
Мусафір.
Ну, звісно. Наші всі побачення тільки там і проходили.
Я не здивований, Кость, що Мусафір.
Да. Ой, мені подобаються там великі порції.
Да.
Я люблю все велике.
Угу. Я монтував влог, там знаєш, в чому прикол?
Він знімає.
Дуже багато Алли Волкової. Не знаю, що з цим робити.
Сорілось.
Походу, придеться на два розбивати. І два влога про Аллу Волкову.
За кого ти сьогодні вболіваєш?
Так, за кого я вболіваю? Блін, я за письменнича.
Вова.
Ти за письменника думаєш, так він ведучий.
Да. Да, я знаю. Так, ти змагаєшся сьогодні, Жека?
Я сьогодні змагаюсь за кухню
О!
Ти тільки що пропустив контент, ми дивилися його тіндер-профіль.
сьогодні.
Ти все
Да, мене
Слухай.
пропускаєш.
лайкнула А- Алла Малкіна на Тіндері мене
Він не
Слухай, Жек.
лайкнула.
знає, хто це.
Ти в минулому влозі сказав, що ти образив Свята.
Да.
Люди питають, нахуя?
І? Бо я щиро цього бажав.
Це не люди питають, це ти питаєш, блядь, так і скажи.
Ні, дохуя людей написало, типу, що за Святом, що його ображають, що не вирізали.
Подивіться, блядь, концерти його, подивіться його подкасти, він йобнутий нахуй перепаяний чувак, абсолютний. І він у вас краде комедію, понятно? Підписуйтесь нахуй на Бродячий стендап, на клуб комедії, там, на Черепаха канал, там вообще разъёб, там типи такого дають, що можна просто там, там... Це, най... це майбутнє. Підпільний вже все, він, він вчорашній день.
Ти підписуєшся під його словами?
Давай, нахуй, роби оце. Ти думаєш, я поведуся? Я занадто довго тебе знаю. Кусок провокаторши.
Що ти скажеш з цього приводу? Що ти з цього приводу скажеш?
Ти іди, блядь, до Верховної Ради там попровокуй, так іди під Т Ц К попровокуй, так провокаторша.
Ти будеш зберігати мовчання?
Приходить тут, приходить тут, розколює суспільство. Да-да-да, ми бачили таких коментаторів, як ви.
Да, давайте запустимо, давайте запустимо. Ми проти булінга е, Свята Загайкевича, да, да.
Black Lives Matter.
Да, да, да. <laughs> Свят Life Matter — це сильно.
І.
Свят Dead Better.
Ей.
Ей.
Я це не підтримую.
Та він же любить біфи, блядь. Хай от, от йому і біф, іди нахуй, долбай.
Боже, блядь, почему я опинилася тут? Вообще невчасно.
Так це він каже, це не я кажу, блядь.
Хто він?
Ну, Свят Загайкевич всюди, на всіх інтерв'ю, він на всіх інтерв'ю каже, я люблю біфи, це так скучно, коли ніхто нікого не ображає.
Ти переплутав, це він так каже, а не Свят.
Ні, це так каже Свят Загайкевич. Потім йому кажуть, ну, мені здається, Свят Загайкевич переоцінений комік. І він потім місяцями такий, я, Паша Пінчук, скажи чесно, я переоцінений комік.
Влад, що ти можеш про це сказати?
Тебе нема, блядь, вже більше бажання і таланту робити контент крутий, все, ти проїбав, Свят.
Тебе не буде нічого, майбутнього немає, поняв? Ти вчорашній день, Свят.
Після цієї сцени у вас може скластися враження, що ми всі ненавидимо підпільний стендап, але це не так. Насправді ми дуже любимо підпільний стендап і Свята Загайкевича особисто. Нам він реально дуже імпонує. Просто у Євгена, конкретно Лещенко, як представника клубу комедії, є свій окремий конфлікт зі Святом. Тому, можливо, регулярно він теж буде якось проявлятись у моєму влозі. Щодо мого ставлення до Свята, я Свята дуже люблю. Типу, це круто, коли у тебе такий конкурент.
Влад сказав, що він колись точно так само ненавидів свого тата і відчував те саме, і записував навіть йому відео.
Ми помирилися, я вірю, що колись їхні стосунки налагодяться, напевно.
А папа трахал тебя?
Блядь, яка охуєнна перебивка, блядь.
Ні, а
Богдан, якби був психологом.
А папа трахал тебя?
Богдан, якби був священником.
А папа трахал тебя?
Богдан, якби був Богданом.
А папа трахал тебя?
Просто це тарантіновський тільки що був діалог.
Богдан Боярин з'явився на двадцять п'ятій хвилині діалога, поняв?
Але дуже вдало, дуже вдало. Він залетів майже тато.
Гарний у тебе молокоотсос.
Дякую.
Спасибо. Сосу вообще налегке.
Вісім цицьок мерч, будь ласка, купляйте, да. Це вставляй рекламу.
Це всі твої?
Ти ж це, блядь, блядь.
Це...
Вставте, встав сюди, він вже це, цей жарт, він розказує сорок восьмий нахуй раз.
Вісім цицьок шоу твоє, да?
Да.
Це все твої? Що ж, зараз ми подивимось, хто з коміків переможе і отримає три тисячі гривень. Ми дізнаємось про це, поки інші коміки бухають.
Костюм трійка, я йду на Money Mike, серйозна подія в пабі. Я їм сухарики тільки в костюмі.
Там виступатимуть артисти.
Такий Переміг сьогодні Сергій Карпусь! Оплески! Все, іди звідси, Селюк. Від...
Дякую всім, ви дуже круті ребята, розумієтесь в комедії, дякую.
Через пару днів після Манімайку нам з Аллою дуже хотілося піти в Палац України і взагалі подивитись на нього як на майданчик, подивитись, чи нам цікаво зробити там концерт.
Зі своєю камерою.
От такі зірки в декреті, як сама.
Нормально, сьогодні виспалась, так хорошо, Бодя був на нічній зміні позачерговій і зранку ще приніс мені Макдональдс.
Круто, я радий тебе бачити, Алла.
Я теж. О, ти, ти футболки Алла Волкова?
<laughs> Да, да, є такий мерч у нас. Алла Волкова. Це я.
Просто признайся, що дома чисті футболки закінчились.
Факт, факт. Ти ж вчора це бачила, буквально. Охуєнно красиво, це от все.
Тут нові м, сексуальні фантазії можна втілювати.
Дуже комфортно. Набагато комфортніше, ніж в палаці спорту. І не холодно.
Тобто палац спорту, це, знаєш, зараз це, це ангар просто. Ну, по факту.
Ні, це там, по-перше, там ці незручні стільці, типу тверді, вообще неудобно.
Великий ангар.
Він величезний, тут, поняв, воно все в кучки, і навіть немає ось цього відчуття, що тут так багато. Тут дуже комфортно.
Факт, якщо балкон продаємо, треба будувати сцену ще, походу.
Да.
Коротше, специфіка такого залу для мене, що в ньому саме піздати знімати бекстейдж, а не сам концерт.
Два бари, що дуже мало, враховуючи мою аудиторію.
Ні, ну.
А, та ні, насправді, що в палаці спорту, по-моєму, теж два було.
М-м.
Ні,
Більше.
Більше?
багато було. І там були черги.
Набагато більше.
Да?
Мені люди жалувалися, якого хуя я стою в черзі.
А ми будемо ще з-під...
Наче я, блядь, винувата, що ти бухаєш.
А ми будемо ще барижити на крису з-під бара.
Да.
Да, повар буде в костюмі собаки. Відливати людям.
Реву продавати дітям.
Типу, типу сить, знаєш, буде відливати їм, типу сить з пеніса.
Да. Креативно.
Наразі робити концерт в Палаці Україна ми не плануємо, але ми вже робили майже всі найбільші майданчики в Україні. Там Жовтневий палац спорту, а концерту в Палаці Україна у нас ніколи не було. Тому нам дуже хотілося просто піти, дізнатися, як взагалі це виглядає. Це просто така, знаєте, live-частина мого життя. Я вирішив її теж сюди вставити, для того, щоб ви більше бачили в цілому, як я живу, не тільки як я працюю, не тільки як я буваю на зйомочних майданчиках, а чим ми ще займаємось крім цього. Наостанок, я дуже вдячний за те, що ви додивились це відео до кінця. Для мене це дуже важливо, я дуже хочу продовжувати розвивати свій YouTube канал, тому що для мене YouTube канал – це моя, мій особистий прояв творчості. Якщо ви давно стежите за бродячим стендапом, ви могли помітити, що півтора-два роки я майже не з'являвся в шоу. Я займався суто продюсуванням, налагодженням адміністративних процесів, менеджментом і організацією концертів і зйомок. А зараз, після того, як у мене вийшло налагодити певні процеси в бродячому стендапі, я дуже хотів би повернутися до своєї особистої творчості, тому, щоб ви розуміли, для мене зйомки в шоу «Розгони», зйомки в інших різних шоу, мій YouTube канал – це можливість розвиватись творчо, це можливість якось самозвітувати перед собою, як я розвиваюсь в комедії, як я розвиваюсь медійно, і в цілому формулювати навколо себе аудиторію, якій цікавий саме я, а не в цілому бродячий стендап. Я розумію, що мій канал може бути не такий цікавий наразі, як канали інших коміків, по тій причині, що там виходить багато комедійного контенту. Але я налаштований над цим працювати. Я думаю запустити своє кулінарне шоу, в якому я буду запрошувати популярних гостей і разом з ними готувати свої улюблені їбануті страви. Я дуже гарно вмію готувати, тому якщо вам взагалі цікаво дізнатись, як це буде виглядати, як ми разом, наприклад, з Пашею Пінчуком будемо варити кашу з трави, да, то обов'язково напишіть про це в коментах, і у мене точно буде більше мотивації нарешті запустити це кулінарне шоу. Ще раз дуже вдячний, що були зі мною. Давайте, якщо швидко набереться під цим відео сто коментів, я одразу сідаю, записую наступний влог, він у мене вже відзнятий.
І викладаю його через тиждень. Дайте мені мотивації! Всім пока!